Всіх вітаю на моєму каналі Аріна і Собаки. І сьогодні в нас влог. Я і Маня подорожуємо в Бельгію на відпочинок. Да. Друзі, ми їдемо в Бельгію, нам їхати 5 годин, дуже довго. Да, ось так от. Дуже класна погода, Маня вже дуже рад. Вже чекаємо, хочемо пойти на море. Ось, ось, ось. Почти доїхали. Ой, друзі, ми приїхали. Це була дуже довга дорога. Вже устали. Будемо сьогодні цілий день відпочивати. Вже з'їздила в магазин, закупилася продуктами. Ой, капець, друзі. Ось так от. Зустрінемося завтра. Всім привіт, друзі! І сьогодні ми йдемо до музею. Да, до шоколадного музею. Дуже цікавий музей, ми вже йдемо. Ось. Дуже класна погода в нас. Потім поїдемо ще на море. Ось, друзі, ось такий музей. Choco Story музей. Ось тут дуже багато інтересного. Да, нам ось так от. Нам дали ось такі телефончики, щоб прослухати різні історії про шоколад, про какао-боби, звідки вони взялися і так далі. Ось дуже цікаво. Ось різні картинки, ось посуда, з якою пили гарячий шоколад. Ой, дуже цікаво, друзі, я не можу. Маня також зі мною, йому дуже цікаво все понюхати. Ось, дуже красиво тут. Ось ще більше посуди. Тут дуже багато було посуди. Ось. Тут було також дуже багато кімнат різних. Дуже багато про шоколад розповідалось. Просто мені дуже подобалось. В кінці ще був такий фільм про шоколад. Ось дуже багато різних інтересних історій про шоколад. Ось формочки, наприклад, про шоколад. Дуже цікаво, як робили в самих формочках цей шоколад. Ось мені дуже подобалось. Дуже красиві були раніше формочки. Ну, зараз теж красиві, але раніше були прям бомба. Вони були також ось такі желізні. Ось, та були також ось такі пластмасові. Ну, також дуже красиві. Мені прям подобається. Ось. Можете подивитися. Ось, ось, ось. Дуже класно. Ось. О, наш був Санта. <laughs> Дуже красиві форми. Ось такі меледі нас тут чекають. Далі ми піднімаємося на вищий етаж. Да.
<laughs> Ось тут про какао-боби іменно розповідається. Там бувають різні види. Я сфотографувала і пришлю вам в моєму телеграм-каналі. Да, дуже класно було. Ось ці люди, які виробляли. Друзі, а тут ми вже їдемо далі, назад, вже додому, і нас застиг дощ. Це був капець. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вже гуляємо, вже вечір у нас, да? Ми гуляємо, ми побачили кошку, і Мані погнався за нею. Но добре, що в нас був садочок закритий. Да, сьогодні у нас така вечірня прогулянка. Да, Мані, хочеш побачити кішку, але не можна. <laughs> Вона не хоче з тобою гратися. Ой, друзі, дуже класний сьогодні вечір. Ось, да, завтра їдемо на море. Дуже круто, вже чекаю. Хочу попробувати водичку. Так, яка вона буде тепла, не тепла. О, Мані збіжав. А, куди, малий собака? Сійди, іди сюди, Мані! Збігає від мене. Друзі. Я забула взяти для нього іграшки. Я говорила, що буду знімати відео там, де в нас буде розпаковка іграшок. Але в наступному відео у нас буде обзор на сувеніри. Кстати, друзі, зацініть наш садок, дуже красивий, мені подобається в цьому доміку. Ось, ось, пусть Мані гуляє, поки я з вами розмовляю. Дуже класний сьогодні вечір, теплий, саме головне, да? Ось. Да, Мані трішки скучнувато грати в садочку без іграшок, але це прикольно. Тут у нас новий садочок, Мані такий що, де я все понюхав в перший самий день. Ось. Да. Ну, ми не дуже багато гралися в садочку, тому що ми більш подорожували по різним місцям, а завтра вже Мані побуває перший раз на морі. Капець. Всім привіт, друзі! Ми на морі, я дуже рада. Ось Мані перший раз, я вже це говорила, але ой, дуже класна. Водичка я вже пробувала. Прям дуже класна. Така трішки холодна, але просто вау. Зараз буду перший раз йти купатися в Бельгійському морі. Ось Мані хотів з'їсти пісок, але не можна Мані. <laughs> Да, ось ми підійшли до моря. Тут не можна з собаками, але я Мані бистренько пронесла, щоб він подивився на море, але я його не пускала в море. Ось дуже класна водичка. Ось я її перший раз пробую. Потім я дуже багато купалася, ми були 3 дні на морі. Да. І останні дні ми подорожували, ми були цілий тиждень там, в Бельгії. Дуже було класно, ось які там волны. Ми ще були на другому пляжі, там, де були великі волны, друзі. Ось це у нас останній день на морі. <laughs> Ось так. Друзі, ми вже приїхали з моря. Ось таке відео вийшло, нам все подобалося. Ну да, зустрінемося в нових відео. Дуже класний був відпочинок. Пока!